Перчик. Я його обожнюю. І він мене теж. І він мене кожен рік родить. В цьому році він шикарнючий. Правда, він почав достигати дуже пізно. Подивіться, ось така Леся. Леся оранжева. Бачите? Красуня, товстостінна. До е, Лесі червоної ми вже звикли. Ось Леся червона. Так, де у мене ще тут Леся червона? Ось, бачите, ось таке серце. Леся – це серце. Товстостінні, товстостінні перчики. Ось такі. А ось оранжевий корвет. Шикарний. Теж товстостінний, оранжевий і класнючий перчик. Моя улюблена корна. Ось така довжелезна корна. Е, збираю не зовсім стиглими, з червоним бачком, а потім вони в мене достигають. Так, що вам ще показати? Оце безім'яшка. Не знаю. Сусідка давала насіння, не знаю, що це таке. Ну, мені він не дуже подобається, чесно скажу. Колобочок. Ось він такий колобочок, як без колобочка. Самий-самий товстостінний і смачнючий. А ось це гібрид каптур. Каптур такий плесковатий. Класний перчик. Нравиться. От із гібридів мені нравляться ось такі каптури. Е, на них їх дуже багато на кущі, дозрівають рано, а оці здоровецькі, їх не так багато. Так, що я... А, а ось мелоч. Бачите? Ось така мелоч моя. Це конфетка, це губки, це міні-мікси, а це апельсинчик. Самий-самий солодкий. Ось такий. Ось, бачите, поміщається в мене на руки, на руці, але він такий смачний, він просто, він як цукор, як мед. Так, що вам ще показати? Так, це вроді сказала, це сказала. Магна, магна, гібрид, ну це маленький, було, були більше. Ну що ж, так я вам показала. Ну а тепер на город. Всім привіт! Хочу показати вам, поділитися своїм перцем, який у мене в цьому році вродив. Хоча я вам не покажу ідеальний перець, тобто червоний, обвішаний всенький, тому що я його постійно збираю. Тобто, якщо подивитися ось на цю перчину, бачимо, да, що вона не зовсім червона, але зараз я ось ці перчини всі буду збирати. Раз в тиждень приїжджаю. Е, ну, чому? По-перше, по-перше, хочеться облегшити життя кущу. І, мабуть, якщо буде погода, якщо буде погода, це ну, залежить від погоди, ще будуть маленькі перчинки. Ось як на цьому амі. Цей амі теж давно був би червоний, але всі перші перці Я зривала так, як і, ну, його можна споживати, коли він, ну, такий біленький, да? І на фаршировку, і перший на салатик він вживався. Зараз я його вже не трогаю, тому що хочу, щоб він почервонів. Хоча умови у нас зараз не ахті, ідуть дощі, прохолодно, але дасть Бог, все буде ще нормально і ще може бути е, врожай не тільки ось цього, що почервоніти, той, що біленький, а мабуть, ну, теж цвіте може і ні, але маленькі перчинки ще можуть достигнути. Е, ось таким чином, да? Е, перець в цьому році, він взагалі шикарний. Його було дуже багато. Зеленим не знімала, ну, думаю, що почервоніє, тоді покажу. Але, як я сказала, я його постійно зриваю. Чим я не задоволена? Я не задоволена і більше не буду я саджати ось такі величезні перчини. Ось, бачите? Цей сорт я навіть не знаю, тому що дала сусідка мені насіння. А чим я не задоволена? Ви бачите, подивіться, отакі біля плодоніжки, біля плодоніжки заглиблення яке велике. І коли йдуть дощі, вода там постійно збирається, і це перший перець, який в мене гниє. Тобто мені це не подобається. Тому звертайте увагу, якщо у вас посухо, не жарко, верніше, не, нема цих дощів, можливо, воно і вигідно. Хоча, ви знаєте, я навіть і не люблю, взагалі великі перці, отакі не люблю. Далі, є в мене перчик, от я почала показувати, каптур. Каптур, так, ось, ну, це <laughs> невеликий він зараз, може великий перший я вже позривала, а взагалі він дійсно вартий, він теж великий, але ви бачите, в нього немає такого заглиблення. Це у нас гібрид, немає цього заглиблення і перець не страждає від цього. Тобто перчинки в мене вони не гнили. Так. Хочу показати вам Лесю. Лесю оранжеву. Я думаю, що вже всі знають Лесю червону, а от оранжеву е, не знають. В цьому році мене просили, я висилала насіння. Ось така перчина. Ну, що сказати, е, кущ не дуже високий, е, але він дійсно обліплений. Це з умовою, що я тут же багато дуже зривала. Ну, от ще Кущик. Бачите? Ось. Дуже-дуже шикарнючий Леся оранжева. Так, це Магна. Магна, подивіться, це гібрид Магна. Е, ой, показую, показую, да? Ну, великі перчинки, але їх небагато. І якщо вибирати, ну, взагалі, звісно, шикарний на вигляд Магна, да, от у нього такий оранжевий-оранжевий колір. У е, Лесі більш жовто-оранжевий, не чисто. І не скажу, що жовтий, але і не оранжевий. Цей колір, а вже ж красивіше. Але ви бачите, е, теж були дощі, вони дуже похилилися. І е, ось таким чином е, ну, ростуть. І небагато, як я ще кажу. Я б все ж таки, е, по-перше, і насіння, як то кажуть, раз купив і тоді маєш, не покупаєш кожен раз. От, подивіться, бачите, е, загнив. От тиждень назад я ж збирала всі чер... ну, отакі, не, не чисто червоні, чуть-чуть з бочком, і я їх вже збираю. Збираю е, в кастрюлю велику. Е, взагалі, е, відро, якщо у вас є червоне, ось магна ще, ну, не можу сказати, що супер. От Леся мені більше подобається. Мені вигідніше. Ось цей великий. Я ж кажу, не скажу вам названня, ну, шикарний, але він не товстий стінки. І на смак він мені не дуже до вподоби. Тому, е, як, а вже ж є свої улюбленці. Ну як же без колобка? Колобок буду висаджувати завжди. Завжди, завжди. Він шикарний. Так, це в мене хто? А це не знаю. А це, чесно кажучи, не знаю, яка перчинка. Ви знаєте, у мене <laughs> всі перці були підписані. Ось мої ложечки. Де у мене? Тут двадцять сортів. Але, але вони всі повицвітали. Ті сорта, які я знаю, вже не один рік, то я не помиляюся. А там, де новий, то, в общем, не можу оприділити. Оранжевий корвет. Теж із оранжевих. Так, подивіться, бачите, дощі нас замучили. Так, вириваю. Оранжевий корвет. Дуже гарний перець. Він такої класичної форми. Так, тут вже погано видно. Не хочу ламати. Він такий крихкий-крихкий. Ось. І він оранжевий, оранжевий корвет. І смачний, і дуже гарний. Тобто, не буду я покупати більше той гібрид Магна. І подивіться, на ньому стільки, вже стільки і фарширувала. І, ну, одним словом, супер. Так, пішли ми До торно. Так, торно, подивіться, пообламувалися кущики. Він похож, ага, не видно, показую, погано показую. Він похож до колобка чимось. Ось такі товстостінний, товстостінний такий він гарнюній. Але він в цьому році щось маленький у мене. Маленький. Ось він. Тоже, ой-ой-ой, всі-всі-всі, ой, кущі ось так от. Гарний перець, гарний. Так, це у мене, де в мене Леся? Так, Леся? Ні, це не Леся, це в мене ще е, колобок такий, але чомусь от е, з таким пупиришками в кінці, не знаю чому. Ось тут, ось він такий колобок, теж повно-повно, товстостінний, шикарний. І це при тому, що я вже зривала і зривала. Мій улюблений корна. Отакий довгий перець. Ми любимо жарити і взагалі в нього смак. Ви знаєте, у нього такий дивовижний смак перечний. Ось він, такий гарнюній. Теж уже скільки я його пообривала. Ось такий мій перець корна. Так, хто дивився в минулому році, знає, що в мене є ось така конфетка. Це солодкий перець, бачите, він манюній. Я обіцяла показати, як робити антипасті, тобто е, фарширувати фето, фетою з крем-сиром. Очень вкусно. І от ви подивіться, повно-повно в цьому році знов. І, ну, обіцяла, значить, зроблю, <laughs> коли, коли буду мати час. Часу не хватає. Е, ось в мене один кущик, не знаю, що це за кущик, хоч тут і підписано, але я явно таку, такого не купляла. Він темно-синій, потім червоніє, і теж на ньому море перця, який не знаю. Так, губки, ось такі губочки, подивіться на ці губки. Це теж мілкий перчик, ось такий маленький він, теж можна фарширувати е, цією фетою, а не купати, не купувати за шістсот п'ятдесят гривень, як в магазинах коштує зараз. шістсот п'ятдесят гривень, представляєте? Коли е, можна зробити самому. І ось такі у нас перчинки є. Ось наші губки. Маленькі, зараз позриваю. Е, теж не знаю, що це за перець. Е, в тому році десь мені попався один, е, один кущик. Я не знаю, який, але мені він так до вподоби. Подивіться, класична форма. Але він, ну так, от на ладошку, він невеликий. І мені так подобається його фарширувати, його багатенько, не треба величезного перця. Супер, но не скажу, який, який це перчик. Ось він ще. Ну, трошечки більшенький є, трошки менше, ну, ну мені дуже подобається цей перець. Я його так і назвала, коли збирала насіння, написала для фаршировки. Ось мені дуже подобається такий, такий от ось перчик. Так, італійський довгий, італійський довгий, це теж солодкий. Бачите, ось такі перчинки в мене. Ще червоні. Взагалі в цьому році дуже пізно почав достигати перець. Е, ну, такі погодні умови. Так, до чого я йду? От бачите, ага, це, от забула, крутиться, крутиться на язиці, як то кажуть, є такий жовтий і є такий червоний, але забула. Теж його море, море, невеличкі перчинки, дуже-дуже зручні. Забула, напишу, коли буду виставляти відео, забула зовсім. Так, ось в мене ще, в мене конфетка, люблю я її. Ага, я йду, а ось я казала, що е, такий черв... жовтий і червоний. Ось ці перці, бачите, буду писати назву, тому що, ну, зовсім забула. Тоже обліплені, обліплені. В тому році я знімала, знімала, показувала. А ось в мене, так, оце, ой, відірвався. Все одно буду, зараз буду все рвати. Все буду виривати. Це в мене е, Леся, Леся, Леся е, червона. Так, колобок, колобок жовтенький. Ось такий він. Красавець теж. Ну ось, можливо, не все показала, але здебільшого показала свої перчиці. Е, великі, як я сказала, не хочу більше, вони тільки портяться дуже багато. А, ага, тобто ось ці великі не буду висаджувати, не буду висаджувати магну. Дуже тяжкий і зовсім невигодно. Є інші жовтоплідні і оранжевоплідні, які варті того. А це я зараз підходжу до апельсинки. Самий смачний сорт. Подивіться, теж обліплений, оранжевий і дуже-дуже смачний. Ось він такий суперовий перчик. Обов'язково його буду висаджувати. Ось, подивіться, подивіться на ці кущі, коли їх там море. Аби у нас приморозка не було, тому що кажуть, що вже в Київській, Черкаській областях був приморозок. Ну що ж, є питання, задавайте стосовно перцю. Всім пока!